Добрий ранок рибакам. Приїхав сьогодні на таку водойму. Сказали мені крепкі рибаки, що тут десь має бути окунь. Я вже декілька мав тичків і одненько такого досить-досить непоганого. Але він мені зійшов, на жаль. Тому зараз спробуємо, що там з того вийде. Почепив таку от вертушечку. Mepps в третьому номері. Золоту в червоні крапочки. Зараз будемо пробувати, що з того вийде. Погодка сьогодні дуже хмурна, є вітер. Але загалом, треба щось тестувати. Так, ну що, будемо пробувати кидати. Я ще струну почепив на всякий випадок, бо, можливо, десь і щука ще є, то буде шкода, як відкусить. Кидаю легенько і маленько прокручую вертушку. Ух, і є тичок! Ух, і є тичок! О, то це непоганий окунь. Ух, ух, ух. Ух, отакий от. Ого. Да, досить непоганий. Досить непоганий окунець. Так, да, я не думав. Так, продовжуємо. Мав тичочка гарно, окунець такий непоганий досить. Казали рибаки, що тут буває по осені такі подкілошні влітають. Ну, я ще за своє життя, поки спінінгове, кілошнього окуня ще не ловив. Мій рекорд, напевно, найбільший поки 640 грам. Але завжди треба прагнути кращого. Погода зовсім кардинально помінялася. Вчора жара була, а сьогодні от 20 градусів тепла і хмурно зовсім на дворі. Ну, але як то кажуть досвідчені рибалки, що хмурна погода саме на хижака, на щуку, на окуня.
Тут, до речі, ніколи не був, ніколи. Я вирішив просто спробувати, бо мені колись сказали рибалки місцеві, що тут окунь може бути. Це я перший раз з човна заплив. Можливо, що десь декілька років тому, 4 чи 5, я тут був, то ми з колегами-рибаками тут ходили на мікруху, пробували. Ну, я тоді зловив щось 3 таких окуня на пальчика, чи то 2. Ну, такі геть-геть маленькі. Я, можливо, пройшло трохи часу і окунь виріс. Як бачите, ну, водойма досить вузька. Ну, це як ніби, якщо я правильно дивився по карті, то це ніби річка тече, і це ніби інша заплава від річки. Ну, так би мовити, ну, начебто так, якщо я не помилився. А там є рибаки, сидять на карася, пробують щось ловити, ну. Ух ти, а то зілля, напевно. А, да. До речі, тут досить мілко. Я от якір скинув, то, та не знаю, глибини, може, метр 20 який, може, а можливо, навіть. Ну, десь так, може, метр і чуть-чуть. Пробуємо, пробуємо, тестуємо. Водойма досить коротка. Вона, я не знаю, там метрів, може, має 500-600, ну, типу коротенька така. Потім там шлюз невеликий стоїть під дорогою. І все закінчується. І там тоненька така геть вузенький струмочок тече в кінці. Цікаво, просто мені дуже цікаво стало, що тут буде з хижою рибою. Бо на карася ми тут колись сиділи. На махові удочки, там біля берега він прокльовував такий невеличкий карасик. Це теж було декілька років тому. А от що з хижою рибою, то досить-досить зацікавило. Зілля. Так, ну що, кидаємо далі.
Ох, оце удар! Ого! А то він всічений. Всічка яка. А, він всічений той окунець. Ого, але стукнув, бляха-муха, так стукнув, <laughs> чуть спінінга не вирвав. За жабру всічений, от то да. Ой-ой-ой. От то пробиття, конечно. Ай-яй-яй. Я акуратненько його дістати, маленький ще зовсім. Той такий от-от. Ну, нехай ще підростає. Але ти удар іще був. Ох, біжи. Ох, покльовка, конечно. Така суперова, я вже думав, що ж там таке. Всічка, всічка, яка скажена вийшла. Чи він бити намагався вертушку, чи що він пробувати хотів. Тільки гуп! І зупинило. Знову десь по цьому флангу зілля трошки я чіпляю вже в третій раз. Треба трошки скоріше тягнути вертушку, бо десь вже біля цього берега. Третій раз кидаю і є зілля. Дальній закид. Ну як дальній, відносно. Так, ну цікаво, цікаво, досить. Окунець простукує. Ну, одненький такий більший був. А цей то зовсім невеличкий, але всічний як. Ну, я зняв його обережно, то він поплив собі. Да, ну все-таки є окунь, є. Ух ти, що то таке? Знов зілля. Ех. Начебто й тянув, вже й швидше вертушку і вище спінга піднімаю, а десь щось чіпляє. Ну, зараз ми під очерет обережненько, оп.
Ні, зілля. А вода досить каламутна, така темна-темна. Якби теоретично, ну так як я розумію по карті, то це ніби частина річки якась, як заплава. Але вода тут досить, досить така бура, бурого кольору якогось темного. Не знаю, в річці зазвичай вода чистіша, а тут вода чомусь така темна-темна. Ну, через це її не видно зілля так. А можливо, це не і краще, що вода така темна. Так, зараз в інший бік. Є тичочок, є тичочок. Це теж невеличкий окунець. Ну, такий досить непоганий. Є тичочок. Ух, і зійшов. Де ти там є? Оп, стій. Стій. Отакий от невеличкий, пливе підростати. Біжи. Є тичочки, є покльовки. Окунця, правда, невеликого. Ну, можливо, ми ще й більшого наманим. Так, зараз ще туди під очереца. Ой, чик. Знову зілля. Вище спінінга брата. Ну, бачите, бо буквально кидаю, можливо, хвилинок там яких 15, можливо, там біля 20. От три покльовочки. Ух! Ай-яй-яй-яй-яй, але брав, але брав. Добрав, добрав, добрав. О, це хороший, це хороший, це хороший. Колеги, о, хороший. О, це хороший окунь.
Це хороший окунь. Ох, та це поза. Ух. Два рази тичкував. Оце то да. Ну це далеко поза півкіло. Ай-яй-яй, та там пащека яка. Ух, лапоть, ух, монстр. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце то да, який красавчик полосатий. Оце то да, ух. Два рази стукав, як брав, як брав, колеги. Та, ну це поза півкіло окунь, це поза півкіло. Я зараз навіть його зважу. Зараз ми, хлопці. Де то вага моя? А ось є. Ми зараз навіть його зважимо. Зразу, прямо зараз. Бо цікаво самому. Ну це окунь, це просто монстр. Ух, який, ух, який. Так, а ну давайте, товариство. Так, дивимося, що тут у нас. Нулі. Угу. Зараз ми його обережненько. Отак. Ох. Так, важкувато трішки. Зараз я його тут візьму. Так, нулі. Добре. 525. Ну я казав, що це поза пів кіло. Ух, хороший окунець. Ух, а ну стій. Ну отак. О, добрав, добрав, добрав. Добрав. От, це невеличкий. Добрав. Отакий от. Такий от. Оп, окунець. Ну, біжи. Точку поміняли буквально на декілька метрів. І покльовочка зразу через декілька закидів.
Так, а ну зараз за вітром далеко, далеко. Ух. Колеги рибаки, завершуємо рибалочку, дощ починається. Вже перевернув човна, трошки сушитися. І от такий у нас улов сьогодні по хижій рибі. Такі окуні два, я думаю, десь таких близько пів кілограма. Ну, цей точно пів має. Ми його з вами важили. Цей, можливо, трошки менший. Ну і от такі от є там. Теж десь 300 грамовочки такі є. От непоганий. Ну і решта таких теж. Ну, в загальному заліку 10 окунів. Як на мене, це більш як достатньо. Тому всім вдалого кльову, достойних трофеїв.